Привіт всім, хто мене дивиться, кому цікава мототехніка. Сьогодні продаю до вашої уваги на ваш розсуд Yamaha Jog SA 39ZR. ZR в красивому білому перламутровому кольорі з такими красивими матовими наклеєчками ZR в чудовому стані. Свіжо привезений з Японії, без пробігу по Україні. В заводському стані, на рідних варіаторах, розхідниках, ну і взагалі виглядає як нова техніка. Ну і будемо, як завжди, знайомитись детальніше. Давайте почнемо з передньої частини. Передня гума стоїть Bridgestone. Повністю стан нової гуми, без ніяких дефектів і без зносу. 21-го року випуску вона, 90-90 на 10 розмір гуми. Диск передній без зносу взагалі. Питань по передній частині немає. Легкосплавні красиві такі диски. Нова гума Bridgestone. У нас в Україні коштує колесо, я думаю, десь від 30 доларів. Хто знає ціну і цікаво, чи можна в нас купити в Україні. Я навіть ні разу не цікавився. Дуже гарна гума і дуже якісна. Ходить вона як 2-3 китайських, хто не знає. Спереду ні єдиної подряпини. Жодного питань немає. По стану пластика він на сонечку так красиво переливається. Красивий перламутровий колір. До речі, білі красиві поворотнички, оптика гарна. Так, далі приборна панель 11285 пробігу. Так, ну тут все як завжди, як в стандартних роликах. Карман зліва, справа. Зачиняється у нас замочок, блокується таким чином заднє колесо. Це така система протиугонна, бачите, блокується заднє колесо, замикаєте руль і його важче буде вкрасти. Так, ключ один. Відчиняємо замочок в ліву сторону. Сидіння заводське оригінальне, без дефектів, без подряпин. Так, рік випуску. Рік випуску 10-й. Хоча це не точно. Сидіння я буває в деяких випадках стараюсь зробити оригінальне. Так, під сидінням без питань, поролончик також є. Все супер під сидінням. На спойлеру є отут подряпинка така невеличка.
Далі. Далі, далі. Бак подивимось. Бак чистесенький, без ніяких там питань. 10-12, все вірно. 10-го року у нас ЗРК. Давненько вони робляться, але я б сказав, в невеликих кількостях, так як вони не часто бувають. І от в такому білому кольорі з білими косиночками, підклювничком, це все дуже гармонійно і красиво виглядає. По пластику без дефектів. Красиві такі задні поворотники. Так, задня гума. Також задній Bridgestone і також нова абсолютно. На парній новій гумі, яка коштує в районі 80-100 доларів. Це дуже-дуже круто. Світлодіодний красивий спойлер. Газомасляний, мабуть, амортизатор, хоча я не впевнений. Мені здається, що він пневматичний, так як там знизу є підкачка для насоса. По варіаторній системі тут також все заводське. Ремінь, варіатор, ролики, все завод. І приємний бонус — це бокова підніжка. Вона вкрай не часто буває. І щось болтика нема, да, немає болтика, гаєчки. Немає гаєчки. Треба буде прикрутити. Так, все. Без ніяких питань, без ніяких дефектів, все. Все чітко, все красиво. Дивіться, навіть датчик на бак працює, підіймається стрілочка. Все добре. Так, двигунчик працює рівненько, чистенько, без зауважень. Гарна робота двигуна. Жодного зайвого звуку. Ближній, дальній. Поворотнички працюють. Так, по зручності, як завжди, покажу вам. Височенький зручний скутер зі зручною посадкою.
З моїм зростом, в принципі, зручно їздити, і вилка дуже гарно працює. М'якенький такий цікавий апарат. От, і на мою думку, на сьогоднішній день 36-та, 39-та моделька одна із самих масових і самих популярних. І він дійсно якби заслуговує на своє місце, так як скутер зручний, комфортний, з пологим полом, з великим сидінням, інжекторний, економний. Єдине в них проблемне місце, про яке всі знають, це помпа водяного охолодження. А так, скутер дійсно від Yamaha зроблений дуже-дуже якісний. Так, ну, як завжди, максимально. Максимальна, як і в попереднього скутера, що в той 55, що той біжить 55, там 56 моделька, тут 39 ZR. Що та, що та їде в районі 55 км на годину. Рівненько. В принципі, бачите, біленька також красива в стилі.
Ну що скажу, красива така модель скутера ZR. Вона у нас не так часто попадається в плані, скажімо так, живого стану. Так що не пропустіть, кому цікава ця модель. А ще хочу вам дещо показати. Хочу показати, наскільки вона красиво виглядає на сонечку. В тінькові вона не така ефектна, а от дивіться, як на сонечку виглядає. Дуже красивий колір, і на сонці він особливо красивий, цей скутер. Так що, хто хоче придбати, контакти в описі під відео, посилання на Telegram-канал. Також там заходьте, підписуйтесь, слідкуйте за оновленням техніки, підписуйтесь на YouTube канал, буде цікава техніка. Всім гарних покупок!